Чоловікам не можна сумувати, нам дозволено дві емоції. Це або злитися, або нормально. Це все. Так? Це стандартні стани чоловіків. Ти можеш злитися такий: трясся, хто це тут залишив? Я, бляха, скільки разів казав прибирати за собою. До вас з першого разу не доходить, щоб ви були здорові. А раптом хтось перечепиться і зламає нахуй шию. Я що вам папуга, щоб повторювати? Так? А дружина просто закочує очі. Ой, хай вийде на вулицю, подихає повітрям. І пива дозволю взяти, хай заспокоїться. Так, і все буде добре. Тобі можна або так, або нормально. Як ти, Біле? Нормально. Точно? Та точно, я ж сказав, все нормально. На хіба я б казав, що все нормально, якби було ненормально, і знову переходиш в перший стан, і це усе їбуче життя. Ось так. І що дивує в чоловіках, так це те, що ми відчуваємо всі емоції, так? Меланхолію, сентиментальність, ми милуємося заходом сонця, це все в нас є. Але це все чомусь в категорії гей, так? Це величезна торба гейства, ти закидаєш її собі за плече, потім викидуєш десь в лісі. Та й все. Так і живеш півстоліття, а потім одного дня хапаєшся за груди і врізаєш дуба. Йобана огортка.